Дякуємо Тобі, Господи, за це причастя, це богослужіння. Благослови, Боже, нам решту всього, що Ти сьогодні маєш нам сказати до нас, через нас, в нас, Господи, благослови Твоє Слово нам. Говори до нас, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. 1 Коринтян, 2 розділ, 12-13 вірші. Господь каже таку річ до нас, що ви прийняли, що ми, Він каже до нас, ви прийняли Духа не зі світу, але Духа, що з Бога, щоб ми могли знати про речі, які від Бога нам даровані, вільно дані нам від Бога.
Это какой стих?
1 Коринтян 2:12. 2:12. Ісус Христос, Євангеліє, так, Євангеліє, благовістя, добра новина. В чому добра новина? В спасінні. В чому спасіння? Що за спасіння? Спасіння таке, що людина Бога не знає, загублена в цьому світі. Все знає неправильно, все знає на виворіт. Все в нашому розумі заражене брехнею. Ми багато знаємо хороших речей, правильно, знаємо там, як одне, друге, третє, як ростити дітей, як бути дружиною чи чоловіком, як вчитися, знаємо, як державу робити, як воювати і захищати. Ми знаємо. Ми знаємо, що ж казати, що ми не знаємо. Знаємо, звичайно. Знаємо там медицину, математику, фізику, літаки будуємо. Часом літаки падають. Держави розвалюються. Вміємо воювати, зупинитись не знаємо як. Часто. Знаємо, як виховувати дітей. Щось багато що знаємо, так? Але чи вміємо виховати? Кожен дізнається потім, коли діти виростуть. А ми говорили минулі рази про це, так? Найбільший урок для батьків, що син нерозумний – це біда.
Це дізнаєшся в кінці, коли вже результат в лице тобі говорить, що нерозумний син – це біда, бачиш, чи дочка. Ми знаємо всякі різні науки, медицину знаємо, так? Але вмираємо, як і вмирали, ну, менше, може, трохи. Вмираємо більше тепер від інших хворіб, не від стоматології, як в середньовіччя, там, а від СНІДу чи від туберкульозу. Пандемія в Україні вже скільки років. А знання не допомагають нам. Наші знання нам не допомагають. Загалом у житті проблема не вирішена. Загалом у нашому житті. Ми багато знаємо і багато можемо. Дедалі більше знаємо, дедалі більше можемо. Але проблема життя не вирішена. Людина далі не знає до кінця всіх речей, не може контролювати до кінця всі речі. А не може спасти себе, своїх близьких не може спасти, порятувати. І оце спасіння, яке Бог приніс, воно не про знання. Воно не про знання. А спасіння, яке Господь приніс, це не знання, яке звикло ми маємо в світі. А спасіння, яке Бог приніс, це те, чого в світі немає. Знань в світі купа. Бо ми вибрали це дерево пізнання. А Христос приніс життя. Людина скаже, та ми всі живемо. Та ні, ми існуємо день за днем. Це життя, це інакше. Життя – це коли ця проблема у житті вирішена. Це головна проблема. А коли ти живеш кожен день, не борючись, а насолоджуючись. Коли ти не змагаєшся постійно з кимось, з чимось, з думкою, з осудом, з проблемою. Не війна весь час, не робота весь час, не виживати, але насолоджуватися життям. Оце. Це як їсти і наїдатися, щоб бути ситим, відчувати ситість у житті. Бо ми у житті, як у великій сім'ї, прибігаємо перед останніми, і що вхопили, то вхопили. І весь час це почуття голоду за життям. А нам бракує чогось, ми не знаємо чого. І Христос приніс нам життя. Він так сказав, я прийшов, щоб ви мали життя із подостатком.
З достатком життя. Що це значить? Скільки це в гривнях, в доларах? Скільки це з достатком? Ні, достатком це не сума. Це не сума. Для кожного може бути по-різному. Достаток – це коли ти скажеш, все, досить, достатньо, не треба більше. Оце достаток. Тобі достатньо. Як ця жіночка, що наливала в посудину, якщо ви пам'ятаєте ілюстрацію з ким там, з Іллею чи з Єлисеєм. Лили, лили, в баняки вони все підставляли, підставляли, потім сказали, все, зупиніться, бо по підлозі тече, вже нема баняків, куди наливати ту олію. Достатньо вже, поналивали все, що можна. А це життя з подостатком. Оце приніс, це спасіння, яке приніс Ісус Христос. Це те, про що написано ось тут. Ми прийняли Духа не зі світу. Не те, що в цьому світі, а те, що від Бога. Духа від Бога. Щоб ми могли знати, тут пише в перекладах, так, але в оригіналі ідо слово означає бачити. Це теж знати, але більш безпосередній контакт. Бачити, це краще, кажуть, раз побачити, ніж сто раз почути. Побачити – це пізнати, але наживо. От, побачив. Щоб ми могли бачити ті речі, які Бог вільно нам дав. Безплатно. По благодаті. Бог приніс нам по благодаті вільно, безкоштовно оці речі, які тяжко чимось назвати інакшим словом, як життям. Життя з подостатком. Він приніс нам, щоб ми могли їх бачити. І спасіння в тому, що в нас є цей дух, яким ми можемо це бачити, можемо це сприймати. Раніше не могли, бачили тільки те, що в світі, і в світі купу знань, технологій, вдосконалень, роботи, праці, і старайся, і в тебе буде все краще і краще. І ніхто не зізнається, що ніколи не буде з подостатком. <laughs> Ніхто не зізнається. Але кажуть, буде краще і краще. І це правда. Сатана завжди каже правду. Будете як боги. Я не підкреслюю, що ключове слово «як» означає схожість, але не така самість. Не те саме. Як боги будете? Як боги. За все відповідальні.
А всемогутність забули. <laughs> Всезнання і всесильність забули дати. Но відповідальність дали за все. Ти як Бог відповідаєш за все. Це твої проблеми у житті. Твої. Ти сам вирішуєш все. Ніхто тобі не указ. І ми так і живемо. Я сам все вирішую, ніхто мені не указ. Це те, що нам продали. Будеш як Бог, сам все будеш вирішувати. Тільки ресурсу забули дати для того. Мудрості, всезнання, всемогутності. Взагалі нічого немає, тільки відповідальність одна. Бог дав нам спасіння в тому, що в нас є Святий Дух всередині. Що це таке? Це наш доступ до Бога. Святий Дух – це наше спасіння. Він не міг раніше з людьми бути взагалі, тому що ми були безбожними. По визначенню людина і Бог різні, нарізні. Бога не бачимо, не чуємо, самі живемо своє життя. А спасіння в тому, що тепер ви будете разом з Богом. І Бог за вас, Бог буде вас підтримувати, допомагати, взагалі забезпечити, все буде гаразд тепер, тому що Бог є у житті. І той Бог в нашому житті через Святого Духа, якого ми прийняли. Бо що сталося в момент спасіння? Бо сталося оце. Ми слухали слова, і щось змінилося. Оце змінилося народження згори. Ми народилися згори. Це значить, у нас Святий Дух всередині. Все, крапка, на тому більш нічого. А ми те інакше сприймаємо. І, чесно кажучи, це нормально. І щоб ми розуміли з вами, що це абсолютно нормально, що ми в християнському житті, от зараз, да, в поточний момент, де би хто з нас не був, з тих, хто слухає, ми маємо якусь свою концепцію християнства. І вона, ми з часом пізнаємо, дещо не співпадає з тим, що Бог мав на увазі. Те, як я собі думав бути християнином, воно трошки не так, як Бог має на увазі. Те, що я собі уявляв і вже був впевнений, що воно отак все правильно. А потім Біблія якось бере його і тако розвертає, що воно якесь... А, та книжка верх ногами була. Вообще наоборот. Якщо ви таке десь зустрічаєте в своєму житті, це нормально. Це нормально. Це ми, народившися згори, ми стали немовлятами. Фізично по плоті ми дорослі. Дорослі дядьки, тьотьки вже такі. Хто, я не знаю, коли ви прийняли спасіння, але мені 23 було. Нічого собі.
От. І ще пройшло 20 років. Мені тепер у Христі там якихось біля 30. Дорослий вроді. Ну насправді ми дорослішаємо тільки, ми зростаємо. І так само, як тоді, що таке 23? Що таке пацан 23? Женитись до 26 – це дуже нерозумна річ. Взагалі так. Дуже рідко спрацьовує. А діти ще Христу казали, що ти тут проповідуєш, тобі ще 50 років немає. Бороду відрости, ну не ту ріденьку, таку нормальну бороду, як у чоловіків. В Ізраїлі не можна було, ні, ну це якби було непристойно до 50 навчати когось. Та бо ти ще пацан, іди повчи. Що ти? Людина ще формується. І ми у Христі, ми теж формуємося. Ми формуємося. І наше розуміння християнства, воно буде трохи змінюватись з часом. Так от, спасіння в тому, що ми прийняли Святого Духа. Крапка, на тому все. Оце і є спасіння. І цього абсолютно достатньо. Все, що написано про спасіння в Біблії, це в Святому Дусі всередині. Ми вже якось говорили, мене весь час цей вірш, який написаний в Біблії, він мене просто до ужаса дивував. Там, де написано, ви, бувши злі, знаєте, як добрі дари давати своїм дітям, так? Просять хліба, не дасте каменя, просять яйця, не дасте гадину, так? Чи просять риби, не дасте лайну. І далі він каже, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть вам, я думаю, доларів, Святого Духа.
Облом.
Упс, я весь час дивився на це. Це жарт такий. Що це? Так ніби, от я в житті все життя мріяв, щоб мені побільше Святого Духа. Я взагалі не знаю, як його можна більше чи менше. Я про нього взагалі мало що знаю, мало відчуваю. Дуже дивував цей вірш. Але потім почали, знаєте, Бог дуже терплячий. Бог дуже терплячий. В по відношенню, ну, <laughs> як це правильно сказати?
До нас.
Ми дуже нетерплячі. А реальність, наше справжнє життя, воно значно довше, ніж нам здається. Значно довше, ніж нам здається. І процеси, які необхідні для богопізнання, для об'явлення, для вґрунтування в завершеній роботі, вони потребують значно довше. Коли хтось каже 3 місяці школа місіонерська і на місію, <laughs> це звучить так, ніби хтось просто вища математика за 2 години. <laughs> Я, в смислі, вивчити ці два слова чи що?
Наскільки довше? Ну так, Бог говорить з Авраамом в 75, а потім в 85, другий раз, а потім в 99, третій раз. В смислі? Три фрази, три зустрічі. А що, він ріс всю цю дорогу, він росте, і ми так ростемо. Це займає довше значно. І скільки то треба, за скільки я навчуся? За все життя навчишся трошки. За ціле життя. Щоб побачити, що Бог робить, почути його голос, спілкуватися з ним, побачити його дію, необхідно посвятити своє життя Богові, віддати своє життя і чекати стільки, скільки треба. Коли ти віддав все життя, то ти вже не дивишся на годинник і не кажеш, ну коли вже, Боже, вже 2 місяці нема відповіді. Ні, ти все життя віддав вже все. Ти коли буде, тоді буде. А інакше це несерйозне відношення до Бога. Інакше це несерйозно. І Бог, відповідно, в Бога Бог справедливий і дуже серйозний, і дуже такий чоловічий. Як ви до нього, так і він до вас. І якщо ви до нього несерйозно, він з вами теж пожартує. І якщо ви до нього так, ну напів, ну давай, Боже, з тобою трошки так, походимо в житті. Він скаже, ну походи зі мною трошки в житті. І він скаже, твоїми устами, як він каже, твоїми устами суджу тебе. Це говорить про те, що Бог буде до нас рівно настільки віддаватися, віддача від Бога така сама буде від нього до нас, як ми даємо себе йому. І це буквально фізика речей. Це буквально як... Ну, бо він нам Христа цілого віддав вже. Вже він більше нічого не може, так? Тільки ми гальмуємо його об'явлення нам. І все. Тому жалітися, що я мало там чую Бога, сприймаю Бога, мало якось не це. А він вже більше нічого зробити не може, це ти сам гальмуєш. Вуха відкрий, будеш чути. Серце відкрий, будеш бачити. Це від нас залежить. Тому з Богом, якщо ми до нього напівсерйозно, то ми напівсерйозно і приймемо від нього. Половинчасті якісь речі, якісь часткові, а може навіть менші, ніж часткові, бо у нього речі трохи великі, вони в половинку не влазять. Серйозність посвяти – це дуже важливо. І це означає, що все своє життя треба посвятити Богові. Тобто без рішення, що я з Богом буду все життя, толку не буде. Я на цьому тижні почув дуже цікаву річ від Сперджена. Чарльз Хаддон Сперджен сказав таку річ, що наш небесний батько Зазвичай навіть не дає нам шукати Спасителя, аж доки не вилупить з нас начисто усієї нашої впевненості. Різочкою. Поки не облупить нас з усіх сторін, поки ми не станемо абсолютно рятуй мене, бо я не знаю, що робиться в моєму житті. До тих пір він навіть до спасіння нас не приводить, ну ви, напевно, це знаєте, бо всі спасені, так? З присутніх. Тому люди не приймають Спасителя, бо вони ще занадто самовпевнені, і життя їх ще буде бить. Ну, Бог їх у житті буде бить, поки вони не стануть на коліна. І це ж стосується об'явлення. Оцей вірш, що ми подивились з вами. Ми прийняли Духа від Бога, щоб ми могли бачити речі, які дані нам від Бога. Щоб ми могли бачити, це тільки можливість. Це не гарантія.
Інструмент.
Так, це доступ. Ми тепер маємо доступ до Бога.
Можемо користуватися, можемо ні.
Ми можемо пізнати тепер те, що раніше було недоступним взагалі ніколи ніяк. Повноту життя можемо пізнати, якщо будемо дивитися. Но якщо не будемо дивитися, то не будемо бачити. Бог доступний. І від іншого чоловіка я дізнався на цьому тижні таке, що релігія відрізняється від християнської релігії, від християнства відрізняється тим, що в релігії ми віримо в те, що Бог зробив раніше. Але ми не віримо в те, що Бог щось зробить завтра. Ми віримо в те, що Він прийшов, заплатив, написав, сказав. Ми віримо в Біблію, яка вже написана. Бо тяжко не вірити, вона в руках є, доказів її правдивості дуже багато. Більше, ніж про Тараса Григоровича Шевченка. Так. Але ми не віримо, що Бог буде щось робити в моєму житті. Ми не очікуємо від цього. Ми не шукаємо за тими речами, які Бог вже зробив нам доступними, як тут пише. Ми не використовуємо Святого Духа для того, для чого ми мали би ним користуватися. А в значній мірі, тому що для нас, і це нормально. Я хочу, щоб ми розуміли, що це нормально, тому що ми не звикли до цього. Ми абсолютно до цього не звикли. Ми звикли, що ми самі в світі, якось самі маємо рішати питання.
І там, де Бог пару раз нам допоміг у житті, ми це сприймаємо як дуже щасливі епізоди. Було дуже класно, в мене є свідчення. Футболка є. Бог мене врятував. Раз, два, три. Тому те, що пастор Рафі сьогодні говорив, нам потрібно кожен день шукати у Божому Слові ті речі, які Бог приготував нам на завтра, на сьогоднішній день, на наступні 8 годин. Бо у нас є Святий Дух, який нам відкриє ці речі. Біблія, вона як телефон. Це книга, <coughs> но вона більше схожа на телефон, ніж на всі інші книжки в нашій хаті. Бог через неї балакає до нас. А ви, хто вже спасений 10-20 років, ви можете її на пам'ять знати, більшу частину принаймні. Напевно, всі місця вже хоча б один раз бачили. Ну, може. Я, наприклад, ні, але може ви бачили. Більшість віруючих вже читали Біблію всю наскрізь. Але коли Бог починає через неї говорити, це інакше. Це ти береш, відкриваєш той самий псалом, який ти вже багато раз читав. Ми, наприклад, на молитовному марафоні за Україну, який ми ведемо вже більше 10 років, прочитали книгу псалмів разів 5. Ми починали просто псалмами молились. Починаєш молитву з псалма, проголошуєш псалом і потім уходиш вже в українські питання. Чи застосовуєш їх по ходу, адаптуючи те, що в псалмі до свого сьогодення, воно дуже хороший молитовник, книга псалмів. Ми її багато раз читав, так що я потім цілий рік її не читав більше, тому що вже, дуже вже приїлася. А потім відкриваєш, і Бог раптом раз тобі говорить тими словами, але ти чуєш, що це Бог зараз тобі говорить. Бо це Святий Дух до тебе говорить цими словами, і воно звучить геть інакше. Вірш, який ти бачив багато-багато разів, Бог каже, це до тебе я зараз говорю. І життя змінюється. От чому вона як телефон. Покликуй до мене, і я тобі покажу велике і недосяжне. З тої самої Біблії, яку ти вже знаєш, чого ти ще не знаєш. Ми не багато ще знаємо про Бога. Ви собі навіть не уявляєте, які великі речі Бог запланував нам з вами відкрити. Кожному з нас, зокрема. Навіть подумати страшно, якби ми могли. І коли Бог часом нам натякає і показує нам наш потенціал іще віруючому, І наш малюсенький відсоток, який зараз, де ми? Ми не віримо. Ми не маємо віри, тому що та де таке велике ще може влізти, мені лишилося 20 тисяч днів ще жити. Бог може. Бог може, тому що дух в тобі вже є, цілий Бог. Цілий Бог всередині. І наостанок я прочитаю вам цей вірш, який це заключає все, Дії 20:32.
Какой?
Дії 20:32.
Деяния апостолов 20:32.
І тепер я доручаю вас Богові і слову Його благодаті, яке здатне будувати вас і дати вам спадщину серед тих, хто освячується. А якщо ви це слухаєте в записі і ще ніколи не приймали Ісуса Христа в своє життя, ще не прийняли цього спасіння, цього початку, то сьогодні зверніться до Бога і скажіть: Боже, Ісусе, війди в моє життя, будь моїм Богом і Спасителем. І ви народитесь згори, вам це необхідно. Просто сьогодні. Не зволікайте. Боже, дякую Тобі за цю проповідь, благослови решту цього богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.